My Little Pony, саме четверте покоління. Мультсеріал, який захопив світ та магазини іграшок в дві тисячі десятих роках. Його любила і я. І любила я його малювати. На жаль, всі старі малюнки я не знайду, але ось вам пару. Сьогодні я хочу згадати старі добрі часи та все-таки навчитись малювати поні. Згадаю дитинство. Якраз на носі був артфайт, коли я це все робила. Тож була можливість взяти чужих персонажів і погратись саме з ними, плюс заробити поінти в самій битві. Що ж, почнемо. Вирішила я зробити це відео через один коментар на ось цей малюнок. Якщо ноги неправильні, то тоді час виправлятись і вчити поні анатомію. Почала я, правда, взагалі не з цього, а просто з малювання голови. Спочатку я хотіла намалювати Rainbow Dash, але щось пішло не так і вийшло з куталу. Не можу сказати нічого цікавого про цей малюнок, бо це так, розігрів. Тож переходимо до атак та навчання. Моя перша швидка атака на артфайті була на бабцю Рісу. Там я майже не використовувала рефів та намальовано було дуже швидко і без скетчу. Така собі ідея, я знаю. Тож поки що вийшло, що вийшло. Вибач, Рісу. Час спробувати вирости. Почала я з малювання реалістичних коней. Просто брала фотки і з них змальовувала. Такі були швидкі начерки. Бо треба спочатку зрозуміти анатомію, а потім бігти стилізувати. Після цих начерків я спробувала зробити другу поні-атаку. Вона була на цю людину. А моя жертва ось ця красуня, яка нагадала мені Луну з Селестією через її шикарне волосся. Почала я зі скетчу її пози. Мені, ну, не сильно сподобалося, що я спочатку зробила, тож я знайшла фото реального коня і спиралась вже на нього. Волосся – це, напевно, був мій улюблений елемент, і, на жаль, як на мене, я не вижала з них, що могла, бо поспішала через кінець артфайту. Спойлер, так буде з усіма поні-атаками. Сценою я теж не чудила. Хотіла зробити щось по типу кришталевої води, але не вийшло. Хоча мене це не засмучує, бо малюнок все одно подобається. Ось такий результат. Після цього малюнку я вирішила зробити ще пару начерків, але вже стилізованих поней. Я дивилась на стилі рандомних людей з Пінтересту і просто перемальовувала. Час другого малюнка. Це була атака на оцю персону і їх персонаж стікер, з якого я вирішила зробити стікери. Але без друку, звісно. Тут вже був спідран-спідран, бо це був останній день артфайту. Напевно, останні години три чи чотири. А я ще й не вдома, планшет майже розряджений, сиджу, підписую документи, щоб влаштуватися на роботу.
Коротше, мені результат сподобався, навіть якщо заспідранений. Персонаж гарненький, ідея теж прикольна, сподіваюсь, сподобалось і вам. Ось результат. Третя атака, яку я спідранила ще швидше, бо залишалося півтори години до кінця івенту. Ось такий крутецький пегас. Morning Flash. Цієї людинки. Тут я хотіла зробити динамічну сцену з перспективою і всім цим. Не врахувала я тільки невміння малювати поні в такому ракурсі і недостатньо часу. Але моя тупість мене ніколи не зупиняла, тож я все-таки взялась за роботу і пішла її спідранити. На щастя, я вже була вдома і без загрози вимкнення планшету. Намагалась зробити такий вайб ближчим до ранку, коли тільки встає сонце, але тут вирішуйте ви, чи воно сідає, чи встає. Спочатку я малювала все з голови, тому пізніше мені перестала подобатися анатомія, тож я все-таки пішла шукати референс і її виправляти. Ну, здається, вийшло. Ось так виглядає кінцевий результат. І що ж, з артфайтом все, але це ще не кінець відео. У мене залишилось ще цілих два малюнка в рукаві, навіть три. Це все на створення персонажа, поні. Якщо ви були уважні, то помітили, що в старих малюнках, які я показала, фігурує один і той самий кінь. Ось цей силач. На кожному малюнку в нього промальовані супермускули. Так, це саме мускули. Ну, або він качає біцуху. Я вирішила зробити йому редизайн і просто перемалювати. Почнемо спочатку. Над редизайном я думала недовго. Єдине, що я намагалася залишити з оригіналу, це його статуру, расу та колір волосся. Колір тіла я зробила вже світлішим, а джинси переробила на частини його тіла, теж висвітлівши. Тепер у нього просто пісочне морське забарвлення, чимось схоже на Редлі з Блуї. К'юті марку дала символічну. Серфінгова дощечка в хвилях, імені у нього немає. Можете за мене придумати. А перемальовка – це просто перемальовка. Я навіть намагалась зберегти відчуття дитинства, намалювавши це пензликом, який схожий на маркер. І останній на сьогодні малюнок. Це створення моєї понісони. Над нею я думала, думала. Найскладніше питання було, яку расу поні я хочу обрати. Бо мій вибір не обмежується основними трьома. Спочатку обмежувався, і якби я це так і залишила, то була б я пегасом. Тож я почала обирати між кірінами або поні-кажанами. Зрозуміло, що поні-кажани виглядають не так естетично, як я б хотіла б.
А свою Сону я не хочу робити перевертнем, як Флаттершай, тому Кіріни. Не плутати з Кіраном з покемонів. Це такі коні-химери з китайської міфології. З'явились в одній серії якогось там сезону, не пам'ятаю, чесно кажучи, якого, і захопили моє сердечко своєю красою. Завжди в мене була прихильність до персонажів з таким типом хвостиків. Ну не може перед ними встояти, колись на всіх таке ліпила. А ще у них там цей фантом опери був, тому ну, <laughs> точно вони. Та й лор у них в серії цікавий, вони в прямому сенсі загораються, коли сильно зляться. В міфології вони трошки відрізняються. Кіріни приходять до людей, коли ними править хороший правитель, або коли народжується майбутня видатна людина. Ще цікаво, китайською вони читаються якось як Чилін, українською переклали як Цілін. Буду казати Кірін для зручності. Коротше, обрала, буде Кіріном. Треба тільки намалювати. З чим я грала в дизайні свого, так все з кольорами. Подивіться, скільки у мене було варіантів. Зупинилась я на цьому. Ось так виглядає кінцевий результат. Ним я поки що задоволена. А зараз останнє. Хочу вам показати пару старих малюнків з понями, які я зробила пару років тому. Це були мої типу оски з Понітауну. До речі, не грайте в цю гру, вона скоріше за все москальська, у них є бусті. Смішне те, що я вмалювала частину цих картинок з Пінтересту, наприклад, ось цю. Це я показую, щоб ви не були як я. Повірте, мені це не допомогло. На жаль, якби допомогло, то не було б цього відео. Ну і ще просто хотіла їх показати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо цікаво, може колись зроблю редизайн цими осками і зроблю про це відео. У мене ще є телеграм-канал, куди я викладаю свої малюночки. Дякую за перегляд, мирного неба над головою, удачі і бувайте!